Олексій Костусєв збирається винести проект генерального плану розвитку Одеси на ухвалу сесії міської ради без громадського слухання. Про таке рішення повідомив на прес-конференції заступник міського голови Олександр Орлов.
До проекту генплану, який буде представлений на сесії, внесено близько шести сотень змін і доповнень. Як стверджує віцемер, всі вони невеликі і тому істотно не змінюють документ. Тому, на його думку, депутати можуть ухвалити проект без нового громадського слухання, як вимагає нещодавно прийнятий закон про регулювання містобудівної діяльності.
В законе предусмотрено общественное слушание, но мы общественное слушание уже прошли заранее, и э, говорить э, о том, что по новой запускать процедуру, тогда, э, если мы будем проходить по новой эту процедуру, то э, это надо опять же вносить поправки, поправки вносит исполком, потом сессия, э, затем проходит э, экспертиза, то есть достаточно долгий путь. По э, содержанию я считаю, что мы его достаточно обсудили с общественностью и э, достаточно э, внесли корректив.
Як вважають юристи, виносити проект на ухвалу сесії зараз не можна. Такі доленосні документи, як генеральний план розбудови міста, згідно із законом, влада не має права приймати самостійно. Своє слово щодо проекту ще не сказали одесити. Спочатку все ж таки треба провести громадське обговорення.
Генеральный план, обсуждение которого проводилось в две тысячи восьмом году, должен быть приведен все-таки в соответствие с тем законом, который вышел в феврале две тысячи одиннадцатого года, закон о регулировании градостроительной деятельности. Именно он предусматривает проведение общественных слушаний. И, э, мэр Костусев, который хочет стать вторым Дерибасом для Одессы, может им стать, но только тогда, когда он проведет это в соответствии с законом.
До того ж, повний проект генплану недоступний одеситам. Значну його частину керманичі ховають та посилаються на інструкції. Нещодавно на зустрічі з громадськістю, виконуючий обов'язки начальника управління архітектури та містобудівництва Марат Касімов пояснив це так.
Пояснительные записки не являются секретными. Вы четыре раза повторили слово «секретно», я не знаю, вот для молодого человека, наверное, который ведет видеозапись. Они не являются секретными. Они имеют ограничение доступа под названием «для служебного пользования». Убрать этот э, гриф для служебного пользования может только тот, кто его туда поставил.
Отже, з одного боку, за словами Касімова, проект документу не можна в повному обсязі оприлюднювати. Разом з тим, чиновники надають можливість громадськості ознайомитися з ним у кабінеті. Якщо дотримуватись логіки, повний абсурд. Проте така позиція цілком зрозуміла. Мало хто знайде час прийти до управління архітектури, щоб ставити непотрібні питання. Але все не так, як каже пан Касімов. Новий закон передбачає інший порядок.
Должны быть опубликованы полностью и графический План э, генерального плана и его текстовая часть в полном объеме. Все это должно быть проведено не менее чем за тридцать дней до дня внесения этого, закона, этого проекта генерального плана на рассмотрение сессии.
В такому разі у одеситів залишається єдиний вихід – оскаржити в суді порядок денний сесії. Якщо не зробити цього тепер, потім доведеться подавати позов щодо скасування рішення про ухвалу генерального плану. Олександр Виноградов, Юрій Рух, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».